Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал МГК Україна. Ви знаєте, сьогодні, 20 липня 2021 року, дуже важкий день. У нас це було третє судове засідання, де нам довелося просто битися. При результати поки що ми сказати нічого не можемо. Значить, По справі Куліка Брезівського завтра буде рішення суду по поводу того, чи повертати справу прокурору чи ні. По другому судовому засіданні по справі Валерія Тесленка. Сьогодні пан Кулебякін нам встроїв, як кажуть, козні, просто козні, по-іншому це ти не назвеш. Робив нам провокацію, знаючи про те, що у нас сьогодні буде тут в апеляції розглядного клопотання про визначення місця підсудності заяви про відвід судді Куліб'якіна, він значить, робив всі дії для того, щоб якимось чином як би, нам нашкодити. Але незважаючи на це, нам вдалося його убідіть в тому, що краще поступити по закону, відпустити нас, щоб ми поїхали на апеляцію. Ну, апеляція, ви знаєте, що можна сказати, це Хмельницька область. Якщо ми казали про Чеміровецький суд, там корупція, кругова порука, тут то, те, то, те ж саме. Те ж саме, і тут якби нас сьогодні взагалі вже немає ніякого карантину, заставляли маски надягати. Слава Богу, ми заявили питання, щоб нам дозволили без масок. Але справа в тому, що сьогодні розглянули моє клопотання і в ньому відмовили задоволені. Нам просто цікаво почитати саме значить, рішення суду, яке буде готово 22 -го числа. Щось там вони напишуть. Хоча для нас сьогодні було цікаво те, що суддя і каже: а чому ви, говорить, не заявляли там тим суддям, які раз для того, що ви їм не довіряєте, відвід? -від? Ми їм сказали, що ми заявляли відвід, -від, але нам сказали, що ми не маємо права його заявляти. Ми готові були дати певні документи, щоб це підтвердити. Так що ми бачимо, корупція повна. Судочинство ноль прав, ні, прав, нараз, навіть, навіть не ноль, а мінус. Мінус. Ніяких прав у нас нема. Розумієте? Нічого у нас немає, бо з нас хочуть зробити животне. А животну можна стягати, як хочеш, що завгодно їм казати, а він мусить як кажуть, все це говорити. Він вже все сказав. Тобто сьогодні ми розраховували, що апеляція, ну вже такі докази, тобто ну, вже докази дали, де біле є, біле, чорне є, чорне. Не, не знаю. Судове засідання пройшло за 10 хвилин. Вони вийшли, через 2 хвилини зайшли, ну і відмовили. На підставі, Ну, будемо бачити 22 числа, що вони видумали і як вони да. І ми це як вони да. До зустрічі, друзі, на каналі МГК Україна і до перемоги. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.